Друзі, доброго дня! З вами магазин Білок. Сьогодні буде огляд сироваткового протеїну від бренду Amix. Ми вирішили зробити цей огляд, тому що багато людей приходять до нас з запитом, що вони хочуть протеїн, але мало хто знає, чим вони відрізняються, який мають склад, і взагалі багато хто вважає, що це якась хімія. Але це не так. Даний протеїн від британського бренду Amix має у собі відсоток білку сімдесят п'ять відсотків. Тобто на сто грамів продукту ми отримаємо сімдесят п'ять грамів чистого білку. Це йде молочний білок, тобто whey, це означає, що це сироватка. Чим же можуть відрізнятися сироваткові протеїни? Сироваткові протеїни бувають ізоляти, це значить, що вони без лактози, а також концентрати, це значить, що в них може бути присутня трошки лактози. Але зачасту це не чистий концентрат, а концентрат з ізолятом. Так як, наприклад, в нашому протеїні, який ми сьогодні оглядаємо. Але якщо ви боїтеся, що він може не засвоїтися, то не переймайтесь. Якщо ви п'єте молочку, у вас все ок зі шлунком, то цей протеїн вам підійде. Навіть виробник перестрахувався та додав до складу цього протеїну комплекс ензимів. Є у складі, називається дігізім. Це означає, що комплекс із п'яти ферментів, в тому числі лактаза. Це фермент, який може допомагає нашому організму перетравлювати лактозу, молочний сахар. Що ще цікавого можна розповісти про цей протеїн? Даний бренд Amix при виробництві свого протеїну використовує Cold Temperature Process. Це зазначено на упаковці. Це означає, що при його виробництві не використовувались високі температури. Тобто він не нагрівався, що зберегло максимум корисних свойств, які є у молоці. Також цей протеїн в якості солодкості використовує цукралозу. Але на ринку спортивного харчування більшість протеїнів використовують цукралозу, це цукрозамінник. Цукор майже ніхто не використовує, тому коли ви купуєте протеїн, не бійтесь, що ви будете пити цукор. Ще ж із цікавого, даний продукт в якості барвників використовує натуральні барвники. Наприклад, у нас смак банан, і для того, щоб коктейль був жовтого кольору, використовується куркума. Якщо у вас там буде, наприклад, полуниця, то це буде буряковий екстракт. Це також дуже круто, це все натурально. Також більшість людей, які стикаються зі спортивним харчуванням, вважають, що протеїн – це добавка лише для спортсменів. Це не так. Протеїн – це просто білок. І його можна використовувати не лише спортсменам, а усім звичайним людям, які не добирають білок з зі свого раціону харчування. Але зазвичай спортсмени, так як вони тренуються, у них більш фізичне навантаження, то для них білку потрібно більше, ніж звичайним людям, тому і є таке явище, що наче це для спортсменів. Але ні, якщо ви не їсте м'ясо, рибу або якісь там молочні продукти, то ви можете додавати собі коктейлі просто для здоров'я, тому що протеїн виконує дуже багато функцій у нашому організмі. Отже, тепер давайте перейдемо до найприємнішої частини кожного огляду – це розпаковка та дегустація даного продукту. Отже, даний протеїн е, має ось таку е, запайку для того, щоб неможливо було відкрити кришку і щось там змінити. Тепер відкриваємо кришку, і під кришкою також обов'язково має бути пломба. А це також ознака того, що даний продукт не вскривався. Знімаємо пломбу і, як завжди, шукаємо мірну ложку. Мірна ложка у даного протеїна тридцять п'ять грамів. На тридцять п'ять грамів ви отримуєте двадцять шість грамів чистого білку. Також хочу е, зазначити, е, багато людей думають, що протеїн – це добавка для набору ваги. Але це не так. Одна порція протеїну е, має сто тридцять кілокалорій, що дуже мало, що не дасть вам набору ваги, а лише, як я вже казав, додасть білок до вашого раціону, той, що ви не добрали з їжею. Беремо наш шейкер. Я заздалегідь підготував воду, налив десь сто п'ятдесят мілілітрів води. Беремо черпак протеїну і одна порція. Отже, ми розмішали протеїн. В принципі, він наче однородної консистенції, але давайте перевіримо, чи нема у нього комочків. Комочків наче немає. Колір, як я вже казав, ну, він не прям хімозно-жовтий, він більш до натурального, такий трошки жовтуватий. Давайте скуштуємо даний протеїн. Як я і казав, комочків немає, він розмішався дуже добре. Має такий, ну, досить рідкий, рідку консистенцію. Приємний смак, відчувається смак банану, відчувається трошки молочний присмак. Він е, не приторно солодкий, е, тобто, в принципі, якщо його зробити прям з холодною водою, це буде дуже смачно. А я взагалі люблю протеїн робити з холодним молоком у блендері, тоді це взагалі ви отримуєте якийсь молочний коктейль. Влітку саме те, що треба.
Отже, підведемо підсумки. Даний продукт має високу якість, має гарний смак. Цей протеїн підійде, як я вже казав, людям, які не добирають білок з раціону. Але якщо у вас не засвоєння лактози і ви взагалі не вживаєте молочку, то в асортименті цього бренду є сто відсотків ізоляти. А цей протеїн трошки має лактози, але не критично. Можу рекомендувати цей протеїн усім, хто хоче додати білку у свій раціон, хто хоче вживати якісь протеїнові молочні коктейлі влітку, щось прохолодне, смачне. <laughs> Смачне. І що, і що. До речі, також ці протеїни багато людей додають у творог або у якусь випічку. В інтернеті дуже багато рецептів, в яких можна зробити протеїнові якісь десерти або сніданки. Тож це, цей протеїн підійде і для цих цілей. Але враховуйте, що е, у них є різні смаки. Там банан, фрукти, різні шоколад, ваніль, що вам подобається, що вам підійде. Отже, чекаємо вас у наших магазинах. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас корисним і ви підчерпнули щось цікаве або нове. Приходьте, чекаємо вас у наших магазинах. Belok крапка ua.